Як в тебе справа?
Чудово.
Скажи, будь ласка, якби ти був машиною, якою би був?
Audi Q7.
А чого?
Велика, надійна і хороша.
Дивіться, який Вова хороший. БМВ.
Чого?
Вона дуже класна, але в неї треба бабок багато вкидувати.
Чудово.
Я був би «Жигулями» дев'яткою.
А чого?
Я на ній 20 років проїздив, вона вже мені як рідна.
Цікаво. Мерседес.
А чого?
Подобається.
Ти собі сам подобаєшся.
Красавчик.
Ламборгіні.
А чого?
Швидка. Був би Camry 3.5.
Чого?
Ну, бо вона надійна, не ламається і дуже чудово їде.
Супер.
Надійною якоюсь, не спортивною. Мерседесом.
Як класно, що тепер у нас є ще дівчина-інструктор, бо я задовбалася отримувати подарунки на 8 березня сама.
Нарешті. О, Порш Каєн.
А чого?
Така красива і швидка.
О,
Гольфом занадто його люблю.
<laughs> Я зрозуміла. Себе треба любити. Молодець, Іра.
Не знаю, Порш зелений, нормально.
Нормально.
Порш, Порш. Люблю Порші. Звучать так гарно, так просто мене прямо ж поморожки трясе мене, коли я чую цей звук.
Я був машиною з тачок, оцей мультяшної такої, не пам'ятаю, як його звати. Це червоний такий спортивний.